Всім доброго дня, з вами канал MotoLife. В цьому відеоролику ми поговоримо про автомобільний пилосос і який краще вибрати. Наприклад, цей пилосос мені подарували, я його знайшов в інтернеті, він бюджетного варіанту, всього-навсього коштує 585 гривень. У ньому 5-метровий кабель, який працює від прикурювателя. 110 ватний. Є різні модифікації. Це в нас 53, є 54, там другий дизайн, але він чуть-чуть слабше тяне. Дивився різні відеоролики. Цей один із самих найкращих бюджетних варіантів. Зараз ми подивимося, що в ньому йде в комплекті, а потім покажемо відео, як він працює і з якою складністю він може столкнутися. І так, відкриваємо. У нас, в принципі, коробочка досить непогана. От ми, наприклад, маємо гарантійний талон. Гарантійний талон дійсний на 2 роки. Цей пилосос купляли на сайті Lido.ua. Термін гарантії 24 місяці. І так, далі. Ми маємо таку продовгасту насадочку. Півметровий шланг. Насадка зі щіткою. Самий пилосос. Те, що я вам казав, 5-метровий кабель. От такий він. Прикольний. Ну, я вам скажу, нелегкий. Трошки важить, соответственно, <laughs> точно не якась херня. Ця у нас кнопка відповідає включити його. Ця кнопка у нас від'єднує оцю пластикову частинку. Все. Далі. Як винімати фільтр? Елементарно. Тягнете от за цю штучку, ви його виняли. Чистите, продуваєте і так далі. Насчет замінників цього фільтра я ще не шукав, не цікавився. Але як інші люди показують, просто вони беруть, продувають і все. Рекомендовано великі камушки бажано вручну зняти, щоб не пробити оцей фільтр. Далі, що в нас є? Тут у нас виходить вікошко для затягування пилі. Тут у нас резинова перегородочка.
Зараз будемо насадки міряти. І так, от ми поставили продовгасту насадку. І все, він готовий до роботи. Якщо нам потрібно поставити оцей шланг, тут він з одного боку йде ширший, з другого боку ужчий. Вибираєте, яка сторона підходить сюди, вставляєте і пилососите. Зараз ми приступимо до його роботи, як він тягне. Якщо хтось цікавиться даним пилососом після цього відео, просто запомніть цю назву Tornado BA53. І все. Також забув сказати, до нього йде переносний чехол. Сюди ви його собі компактно поклали, машину поставили і все. Щоб не возити в цій коробці. Так, що у нас тут іще? Інструкція. Ну, кому цікаво, почитаєте. І так, попилососили ми, винімаємо фільтр і дивіться, наскільки фільтр забитий. Зараз ми його просто вибиваємо і пользуємося далі. Тут у нас теж дивіться, скільки всередині мусору.